Як жити в будинку 200 квадратних метрів по вартості однушки, а на заощаджені кошти возити свою родину кожного року на відпочинок? На своїх об'єктах ми використовуємо прилади, які перетворюють енергію сонця, повітря і землі в тепло і холод для будинків. Зараз я знімаю відео іменно на такому об'єкті. Як же тут що облаштовано? Сонячна станція невеличка, через отакий от інвертор от забезпечує будинок електроенергію. Практично 10 місяців в рік. Для обігріву, охолодження і нагріву гарячої води ми використовуємо тепловий насос Panasonic потужністю тепловою 16 кВт, який готує гарячу воду, обігріває і охолоджує будинок по самій мінімальній ціні. Сонечко ще забезпечує роботу насосів, і у нас водичка зі свердловини от таким насосом підвищення тиску через фільтрацію поступає в крани. Керується наша система системою «Розумний будинок». Це щит керування кліматом, приблизно він виглядає так. І уявіть собі, яка конструкція. Сонечко виробляє електроенергію. Тепловий насос бере енергію з повітря і перекачує її в ваш будинок. Потреблення мінімальне, платіжка мінімальна, не живемо, а кайфуємо. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, хто хоче заощаджувати на комунальних, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла, холоду. Слава українцям!